Місце Москва, метраж сімдесят п'ять км. Кімнати три, санузли два, висота потолков два, дев'ять м, бюджет п'ять, п'ять мн рублей. Дизайн Олена Чмелева, стилісто Харламова, Ауфімцева, фото Андрій Сорокін. Коротенько. Замовниця поставила перед архітектором Оленою Чмелевою непросте завдання зробити ремонт у трикімнатній квартирі за три-п'ять місяців. Більш того, було обмеження по бюджету на реалізацію. Також необхідно було передбачити достатню кількість зберігання, майже в кожному приміщенні планувався місткий шафа, а в колірній палітрі віддали перевагу бежевій гамі з додаванням коричневого, молочних відтінків і акцентами кольору трави і пудри. Подробиця. Спочатку планування було задано забудовником, кімнати були обмежені перегородками. Ми збільшили тільки зону основної ванної кімнати за рахунок гостьового санузла. Будівництво почали відразу, як тільки визначилися з планувальним рішенням, паралельно підбирали існуючу меблі і відразу малювали її в концепцію. Тому проект вийшов в тому вигляді, в якому його задумали спочатку. Розповідає Олена Чмелева, кухню не переносили, так як в цьому місці було передбачено витяжний отвір і вже розведені електричні комунікації. Більш того, хотіли зберегти максимально високу стелю, плита електрична. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner нуль шість E три чотири один шість, п'ять сім два чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять вісім А п'ять один, вісім В п'ять С дев'ять С дев'ять Ф. Потрібно було багато місць для зберігання, тому відразу при вході в кухонну зону наростили стіну, яку вбудували меблеві колони з холодильником, духовкою і додатковим морозильником. Кутова колона ближче до раковини стала місцем зберігання дрібної побутової техніки непостійного користування типу комбайнів, міксерів. У острові передбачено зберігання столових приладів, тарілок, серветок. А так як простінок біля вікна був менше глибини кухонних меблів, там зробили буфет, в якому розмістили гарний посуд і велика кількість красивих склянок з колекції замовниці. Меблі вибирали українських виробників, консоль і тумби пітерської фабрики Т і Д. Причому верх і низ тумб попросили виконати в індивідуальному кольорі, щоб вони поєднувалися з підлогою. Декоративні люстри і бра замовили на фабриці в Тайвані, вони виконані зі справжньої латуні. Картини написала художниця спеціально під цей проект. Я дала їй всі розміри і всі обробки, які вже були остаточно обрані. Ми обговорили їх стилістику, тому мистецтво так вдало вписалося в кожне приміщення, говорить Олена Чмелева. На підлозі використовували інженерну дошку, незважаючи на невеликий бюджет всього проекту. Замовниця не хотіла використовувати ламінат, заощадити вийшло на шафах. Їх зробили на замовлення, фасади з м, а приховані каркаси з без задніх стінок. У цьому проекті я використовувала декоративні три панелі. Вони йдуть в дизайні основної спальні в горизонтальному розташуванні і в гостьовій вертикально, щоб приховати торці панелей. Ми додатково нашили лист гіпсокартону з боків, також підібрали підвісні приліжкові тумби з таким же рельєфом, говорить автор проекту. Основний санвузол припускав розміщення пральної і сушильної машин. В процесі ремонту зупинилися тільки на пральній машині з сушінням. За ескізами архітектора зробили містку шафу. Пральну машину підняли на зручну висоту і під нею зробили ящик з перфорацією для брудної білизни. Також в ньому є вузький і висувний ящик, який використовується як підставка під лоток з білизною. Зліва від машини передбачено простір для зберігання пилососа, прасувальної дошки і побутової хімії. Все це приховано за розсувними дверима у вузькому профілі глибиною всього двадцять метрів. Душову зробили окремим невеликим приміщенням. В ній є вбудована ніша з поличками з плитки. Також над раковиною передбачена дзеркальна шафа з підсвічуванням Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner A сім чотири нуль два три два два один чотири нуль F A сім п'ять нуль F два шість дев'ять С. Планування. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба, літледрене, декоративні панелі і плінтус, орац, дзор, плитка у ванні, еквіпи латунні панелі, міцна сталь, підлогове покриття, інженерна дошка, корсе парквет, керамограніт, юрбаніст, двері підфарбування, Union Doors, освітлення, технічне світло, абрісвет, сантехніка, лаюфен, меблі, гарнітур, та консоль підвісна і тумби, Т і Д, декор, картини, арт-нана. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom точка ру.